України. Кластер – це ком'юніті операторів гуманітарного розмінування, інноваторів, науковців, інженерів та виробників у сфері протимінної діяльності. Ми працюємо над впровадженням інноваційних рішень у сфері гуманітарного розмінування, розробкою та масштабуванням унікальних технологій для підвищення ефективності та безпеки саперів. Наші проекти: R and D Hub в сфері протимінної діяльності, Demining Market, Marketplace виробників обладнання в сфері П М Д, дрони плюс штучний інтелект для нетехнічного обстеження територій, мікророботи для дистанційного розмінування, гідропушка для знищення В Н П в польових умовах, власна мережа без, виробництва безкамерних колес, роботизовані руки різних типів і лазерні системи знищення В Н П на відстані до одного кілометра. Сьогодні ми хотімо вам представити помічник сапера. Помічник сапера – це універсальний мікроробот. Україна сьогодні одна з найбільш замінованих країн у світі. Безпека сапера – це ключовий пріоритет у процесі гуманітарного розмінування. Ми маємо переходити від ручної небезпечної роботи до технологічного, підтриманого та максимально небезпечної праці. Саме тому кластер розмінування України запускає, запускає рішення нового покоління Н Р К «Помічник сапера». Наш R and D Hub почав вже виробництво першої сотні цих мікророботів. Унікальність помічника сапера – це мікроробот, легкий, мобільний, портативний, його можна переносити на плечах, готов до роботи за лічені хвилини. Це не велика інженерна машина, а це індивідуальний захист сапера, як бронежилет чи шолом в технічному форматі. Ми розробили модульну систему, на неї можна інтегрувати роборуку, гідропушку, різні сенсори, камери та засоби транспортування. Робот перший заходить на небезпечну ділянку, проводить обстеження та передає максимум інформації саперу. Виявляє вибухонебезпечні предмети, дає змогу саперу, саперу оцінити ситуацію дистанційно. Якщо обрано знищення на місці, використовується гідропушка та інші засоби знищення. Після знешкодження включається робот-логіст, він забирає уламки та небезпечні залишки, транспортує їх до місця зберігання чи утилізації. Результат: сапер е, приймає рішення, але всі ризики до цього на себе бере робот. Е, Робот працює не один, а робот працює в групі. Ми будуємо екосистему роботів, які заміняють людську працю та часть роботи важких роботів. Помічник сапера – це не про заміну людини, це про те, щоб людина не ризикувала там, де можна ризикувати машина. Кластер розмінування інновацій України інвестує в інновації, створює українські технології, працює заради життя. Ми запускаємо новий рівень безпеки і надіємось, що наші продукти будуть забезпечувати життя не тільки саперів, но й інших жителів України. Дякую. Я хочу передати слово Дмитру. Це холдинг «Шериф». Дмитро – керівник напрямку гуманітарного розмінування. Холдинг «Шериф» перший, всегда перший підтримує наші інновації. Вони купляють перші зразки, і помічник сапера ще був где-то в червні передав, передати вам. Да. І я хочу передати слово Дмитру, щоб він розповів, як працює цей помічник і якісь поради, якщо треба щось змінити.
Дякую за слово. Хочу сказати, помічник сапера – це досить хороший продукт, досить інноваційний і досить ефективний. Тому що, як ми знаємо, що, так як вже було сказано, Україна одна з найбільш замінованих територій в світі. І кожного місяця оновлюється база даних, оновлюється загроза для саперів. І основна діяльність по, на протязі останніх двох років – це те, що стараються встановити такі вибухонебезпечні предмети, до яких підійде сапер, і воно спрацює, здетонує. Тому, щоб зберегти життя сапера, наш навчальний центр почав використовувати в більшості роботизовані системи. Це саме перше, це аналітика. Тобто те, що робот може під'їхати, те, що робот може просто-напросто проаналізувати і навіть перемістити той вибухонебезпечний предмет. Чому в більшості почали працювати з даною компанією і з кластером? Справа в тому, ціна. Якщо ми візьмемо цінову політику всіх закордонних роботів, то цінова політика дуже сильно коливається. Будь-який робот розмінування, який для переміщення вибухонебезпечних предметів, закордонний, от візьмемо, наприклад, Сполучені Штати Америки, середня його ціна три мільйона гривень.
Якщо ми беремо українські, то його середня ціна двісті-триста тисяч гривень повністю. Тому ціна і а якістю вони не відрізняються. Тому ціна і якість дуже сильно в перевазі в українському ринку. Що по роботах, що ми вже навчили на даних роботах більше ста осіб. Зараз також в нас навчається група на підготовку саперів, яка також на наступному тижні проходить випробування і навчання за допомогою роботів на полігоні. Практичне. І е, ці люди вивчають всі базові навички, що може їм е, згодитися в їхній майбутній діяльності. Чи вони будуть в гуманітарному розмінуванні, чи вони будуть в оперативному, чи вони будуть в військовому розмінуванні, ці навички ніколи не будуть е, іншими, ніколи не будуть поганими.
Окей.
Дякую.
От себе я хочу сказати, що ми сейчас э, начали виробництво серійне, і будуть доступні именно логісти, то в основному це були, були єдиничні якісь роботи. І от зараз перша партія, і вона буде доступна десь через тиждень. Я би хотів передати вам логісти і, мабуть, різні інноваційні рішення, тому що помічник сапера – це індивідуальний робот, і ми хочемо, щоб той е, конструктор збирав сам сапер. Тобто це є база і різна навісне. І от е, кожен сапер, може, у нього є якась, ну, своє, свій погляд. І я хочу, щоб у вас все це обладнання було в школі представлено, і ви, як сказати, нам рекомендували поради, котрі інструменти нам треба розробити, щоб було ширше.
Так, так, дякую.
Так, <clears throat> смотрите, у нас е, є дуже потужний партнер, е, Асоціація е, розмінування е, України. У нас їх кілька, но Алексей представляє, ну, наверное, саму потужну, саму результативну е, асоціацію, котра е, нам не, не то, що нам оно задає якусь інноваційну, вот эту вот, інноваційне ядро, тому що у нас більш інженерна ком'юніті, у нас, может, мы не достиг, ну, как не такі професійні, мы обращаемся к профессионалам, и они нам дают свои поради по созданию продуктов. Сейчас Алексей расскажет про знищення В Н П, про нашу гідропушку, которая, наверное, са, как сказать, это сама низька вартість по знищенню, да, Алексей, вам?
Якщо можна. Доброго дня всім. Дякую тим, хто долучився, і особливо враховуючи, що питання мінної забрудненості України є надактуальним, і це в першу чергу безпека нашого населення, це розвиток нашої країни. Таке. І дякуємо за запрошення і за активну участь кластера розмінування взагалі в питаннях інновацій. З боку Української національної асоціації з гуманітарного розмінування можу сказати наступне і презентувати. Про що наразі йдеться? Це дистанційний руйнівник. До речі, я ще півгодини тому був в дорозі з полігону і з шостої ранку черговий раз тестував відповідний засіб. І результати розповім. Шкода, що не встиг, не встигли підготувати відповідні відеоматеріали. Відверто говорю, доволі цікаве. Що таке дистанційний руйнівник? По-перше, це безпека персоналу. По-друге, як сказав Максим і Дмитро, це елемент, який здешевшує процеси гуманітарного розмінування. Чому? Тому що один із дороговартісних процесів – це якраз знищення, знешкодження вибухонебезпечних предметів. Повторюсь, але для тих, хто не знає, ще до початку повномасштабного вторгнення фактично в нашій країні існував чи не єдиний метод знищення вибухонебезпечних предметів – це знищення вибухонебезпечного предмету таким же вибухонебезпечним предметом. Це тротилова шашка, незалежно від того, потрібен нам вибух чи не потрібен, альтернативне не було, альтернативи не було. Єдина альтернатива – це коли сапер безпосередньо, ризикуючи, дуже ризикуючи життям і здоров'ям, розбирав цей вибухонебезпечний предмет на місці. Але враховуючи величезну кількість е, залишених і величезну кількість, в тому числі нетипових або допрацьованих вибухонебезпечних залишків війни, е, відверто потрібно визнавати, е, це дуже небезпечно і невиправдано, щонайменш на мою думку. Е, враховуючи таке завдання, е, таку проблему, е, нами спільно було поставлено завдання знайти щось інше, щось альтернативне, що забезпечить в першу чергу мінімізацію залучення, прямого залучення персоналу до знищення, знешкодження вибухонебезпечних предметів і здешевшить цей продукт, цей процес.
І одне із рішень – це якраз, якщо ви бачите зараз презентація, це дистанційний руйнівник. Базова комплектація дистанційного руйнівника була трошки простішою, але враховуючи ряд запитів, ми її удосконалили і поставили цей дистанційний знищувач на роботизовану платформу, що доволі зручно. Ця роботизована платформа може використовуватися і використовується, зокрема, як логіст, тому що велика кількість обладнання, воно і не габаритне, і в тому числі тяжке, і можливість пересування в складних умовах, а це або поле, ліс, якісь чагарники, і з цим обладнанням, ну, доволі незручно оперувати. Далі, ця роботизована платформа вже зараз допрацьовується, крім дистанційного руйнівника, допрацьовується рукою-маніпулятором, яка дає можливість в певних межах підняти або перемістити підозрілий чи вибухонебезпечний предмет для того, щоб з мінімізацією ризиків його вибуху і впливу на персонал з'ясувати, що це дійсно вибухонебезпечний предмет, чи там якесь сміття, наприклад. І в подальшому обрати алгоритм дій. Пер... Як перемкнути, будь ласка.
Куди?
Наступний.
Сюди?
Ні-ні, переваги. Попередній слайд, ще один, ось це, будь ласка. Що ми вирішуємо, впровадивши такий засіб? Ну, в першу чергу, це, ще раз повторюсь, безпека персоналу. Друга, це один із, напевно, екологічніших методів, тому що в порівнянні з вибухом або, до речі, забув сказати, що метод випалювання є, ми не застосовуємо відкритого вогню, ми не пропалюємо нічого, ніде не шкодимо екології, ми просто методом деструкції ламаємо корпус вибухонебезпечного предмету, привівши його просто в непридатний вигляд. Відповідно, з результатами цього потрібно просто зібрати залишки вибухового матеріалу, залишки корпусу вибухонебезпечного предмету і е, забезпечити його утилізацію. Фактично, це можна сказати, най, найбезпечніша, найекологічніша утилізація. Частину матеріалу, який залишається, в тому числі можна запускати на повторне використання чи переробку. Що ми використовуємо? Фактично ми використовуємо як деструктивний елемент деструкції, це інертне середовище, тобто рідину, воду, банально просто, або для того, щоб ефект деструкції був більший, залежно від типу обраного нами вибухонебезпечного предмету, товщину його стінки, ми додатково доукомплектовуємо, доспоряджуємо відповідний деструктор інертним елементом, це металевий елемент, який забезпечує в першу чергу пробивні властивості, ті, які нам потрібно. Ще однією перевагою є, що дуже важливо, це вартість взагалі використання і виробництва цих засобів. Наступний, наступною перевагою є це відсутність будь-яких, будь-якої потреби в дозвільної документ, дозвільних процедурах для того, щоб зберігати, переміщувати відповідний засіб. Так, для того, щоб його використовувати, потрібно мати сертифікати відповідності, але ці сертифікати відповідності якраз є умовою того, що відповідний оператор протимінної діяльності може бути допущений до проведення цих небезпечних робіт. Далі, якщо говорити про економічну складову, то розхідники до даного засобу також вони порівняні з світовими аналогами, які коливаються в межах п'ятдесят доларів за одиницю, вони в рази нижчі. Ще однією перевагою це є мобільність, можливість швидко розгорнути його, перемістити цей саме роботизований комплекс. Вага, загальна вага роботизованого комплексу коливається в межах двадцяти п'яти кілограмів. Тобто це доволі нетяжка маса, враховуючи те, що виконує даний засіб. Як сказав Максим, це фактично помічник, який виконує, крім прямої функції деструкції вибухонебезпечного предмета і знищення, він допомагає в переміщенні обладнання, доступу до якихось складнодоступних місць і тому подібне. Із практики те, що сьогодні вранці було знищено за допомогою цього деструктора. Він, до речі, до сих пір в мене в багажнику лежить. Ми наразі, враховуючи ефективність, його ефективність залежить від того, в тому числі від того, настільки ми пропрацюємо точно методику його використання відносно тих чи інших вибухонебезпечних предметів. Наразі нами набирається певний, певне портфоліо, певні рекомендації, що стосовно конкретного вибухонебезпечного предмету і стосовно того засобу, яким буде споряджатися, зокрема, ствол деструктора для того, щоб його уразити. Сьогодні вранці нами напрацьовано Методичні рекомендації, які були реалізовані на практиці, це знищення сто двадцятого мінометного снаряду, осколково-фугасного. Випробування пройшли без будь-яких ускладнень. Ми знищили два відповідних вибухонебезпечних предмета. Додатково сьогодні напрацьовувалася методика знищення протитранспортних мін Т М шістдесят два. Скажу відверто, це, напевно, для деструктора найпростіший вибухонебезпечний предмет, адже він не має товстого корпусу і, не дивлячись на його великі об'єми, фугасну дію, спорядженість великою кількістю вибухової речовини, для деструктора він є найпростим у знищенні. Якщо брати інші дрібні вибухонебезпечні предмети, там щодо, зокрема, касетних елементів там дев'ять ен двісті десять, дев'ять ен двісті тридцять п'ять, що є масовими, то вони взагалі знищуються без застосування якихось додаткових вражаючих елементів звичайною водою. Тобто ствол споряджається водою. Така небезпечна, дуже небезпечна і підступна міна, як Пе Еф Ем один Ес, всім відома пелюстка, вона взагалі для деструктора є дріб'язком. Але ще раз повторюсь, для того, щоб максимально ефективно її використовувати, нами зараз спільно здійснюється напрацювання методики використання відносно конкретних вибухонебезпечних предметів. І е, доповнюю сказане, е, враховуючи те, що це фактично є новою розробкою, новим засобом, е, який впроваджується, послідовні кроки – це якраз навчання відповідного персоналу для використання саме цього методу знищення вибухонебезпечних предметів. Перед нами зараз стоїть е, задача напрацювати методичні рекомендації і потім передати цей досвід, е, легалізувавши його через відповідні навчальні програми, курси, передати цей досвід відповідному персоналу і множити відповідний засіб серед операторів протимінної діяльності, які, зокрема, працюють в Україні. Чому акцентую увагу на Україні? Тому що фактично першим масовим споживачем даного засобу є структури НАТО, тому що ми зараз відпрацьовуємо вже попередньо підтверджено замовлення нашого деструктора відповідно до контракту для участі, для забезпечення відповідних підрозділів натівських структур. Тому хотілося б все ж таки, щоб зараз е, такі або інші засоби, які виконують таку або схожу функцію, вони якраз впроваджувалися і е, науковці, які їх розробляють, щоб е, вони розуміли, куди звернутися і як це розповсюдити безпосередньо серед споживачів. Е, бо велика проблема – це якраз непоінформованість, е, в тому числі і, зокрема, операторів протимінної діяльності щодо сучасних е, засобів, які вже використовуються в протимінній діяльності. Не дивлячись на те, що державою робиться дуже багато роботи стосовно е, поінформування, але ну, досвід показує, що не завжди ця інформація доходить до кінцевого споживача. Тому, якщо є якісь питання, готовий на них відповісти. Дякую за зацікавленість до нашої розробки.
Дякую вам, Олексій. Олексієм зараз розробляється сам розходник, да, розходний боєприпас, тому що можна заряджати по-різному гідропушку і, мабуть, різні боєприпаси під різні В Н П. От ви зараз це
Ми завершили роботу над розробкою саме універсального засобу спорядження, відповідного піротехнічного засобу. Це не є боєприпасом, тому що на боєприпаси розповсюджуються дозвільні процедури. Я акцентую увагу, жодна дозвільна процедура, ми маємо висновки Національної поліції, відповідних суб'єктів органів державної влади, заключення щодо того, що засіб, яким споряджається і в результаті якого здійснюється деструктивний вплив, він не є вибухонебезпечним, він не є будь-яким елементом озброєння, це звичайний піротехнічний засіб. Якщо порівняти, то це умовно петарда, звичайно, які використовують на свята різні. Нами знайдено баланс потужності, потреби в потужності, і наразі просто налагоджується серійне виробництво. Але для серійного виробництва потрібно також, єдине, для чого потрібно, це для виробництва потрібна ліцензія. Але це питання вже технічне, ми його врегулювали.
Так, серійне виробництво вже є. Предзакази можна через Олексія робити, можна нам на кластер писати, також через школу. Інформація, мабуть, йде з истоков, це школа, розповсюджується інформація. Я думаю, що це таке начало якоїсь епохи, коли перед сапером йде тільки техніка, а сапер тільки приймає рішення, як цій техніці працювати.
Вот, якщо є питання, задавайте.
До речі, авторські права на цю розробку також вже зареєстровані.
Да, е, всі вироби, які виробляють, е, розробляє кластер, він працює з партнерами, є виробники, які виготовляють ці вироби, є е, виро- е, партнери, які продвигають, патентують, е, внедряють, е, видозмінюють. От, е, кластер – це ком'юніті е, операторів гуманітарного розмінування та різних фахівців, виробників, військових фахівців. Е, Запрошую вас до нашого ком'юніті. Будемо вдячні гарної співпраці.
До речі, не скажу нічого нового. Великий об'єм роботи потрібно зробити для того, щоб винайти якийсь засіб, і не менший, а то й більший процес, етап потрібно пройти для того, щоб впровадити, легалізувати цей засіб. Повторюсь, це доволі непроста, непростий етап документування для того, щоб це все потім було легалізовано, ви отримували роялті, прибуток від розробок, і щоб ці розробки могли бути використані саме в сертифікованих процесах в законний спосіб.
Да. Якщо у кого є е, розробки, щоб зробити нашу країну небезпечною, обращайтесь в кластер, будемо
Безпечний, напевно.
безпечні. Sorry. Так, все, дякую. До побачення.